Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які особливості органічного світу Австралії. Органічний світ Австралії розвивався в умовах тривалої ізоляції, тому флора материка дуже своєрідна. До 75% видів – це ендеміки. Серед них є реліктові. До відома, релікти – це залишки фауни і флори минулих геологічних часів, що збереглися на невеликих територіях. Через цю особливість Австралію називають материком-заповідником. Серед ендемічних рослин материка найбільш своєрідні евкаліпти та казуарини. Евкаліпт – одна з найвищих рослин у світі. Крім унікальної евкаліптової олії, евкаліпти використовують для виробництва деревини, паперу, евкаліптового меду, а також висушеного евкаліптового соку, через який евкаліпт ще називають смоляним деревом. Рослинний покрив Австралії відтворює як історичні особливості його формування, так і сучасні умови, насамперед особливості зволоження території. Окраїни материка, крім західної, зайняті вологими лісами, вічнозеленими тропічними на північному сході та евкаліптовими субтропічними на південному сході і південному заході. Зростання вираженої континентальності клімату у глиб материка зумовило зміни вологих лісів на тропічні та субтропічні сухі евкаліптові ліси, рідколісся та савани. У сухих внутрішніх частинах Австралії ростуть чагарники або скреби і трави. Скреб – це зарості низькорослих вічнозелених ксерофітних, здатних переносити тривалу посуху, чагарників у субтропічній і частково тропічній південно-західній і центральній частинах Австралії. Перевага чагарників у напівпустелях і злакових у пустелях є специфічною особливістю Австралії. Казуарина – це рослина без листя з пагонами, які спадають. Пагони подібні до пір'я казуарів, великих птахів, які бігають. Казуарина має дуже міцну деревину яскравого кольору, за що отримала назву «залізне дерево».
Найбільше значення серед рослинних ресурсів Австралії мають природні пасовища в напівпустелях і саванах. Ліси товарного значення займають майже 2% площі материка. Значна частина їх складається з евкаліптів, які мають тверду деревину, що не гниє. На материку налічується понад 280 видів акацій. Фауна Австралії вирізняється великою кількістю тварин-ендеміків 90%, відсутністю копитних, приматів і хижаків, крім дикого собаки динго, завезеного людиною. На материку збереглися представники сумчастих 180 видів: кенгуру, вомбати, валабі, коала, миші, кроти. А також найдавніші із савців яйцекладні єхидна та качконіс. Досить поширені кажани і дикий собака динго. До відома, кенгуру мешкають лише в Австралії. Вони мають поганий зір і чудовий слух. У них добре розвинені задні кінцівки. Найменші кенгуру мають зріст близько 30 см. Велетні сягають 2,3 метра, а їхня вага до 100 кг. Тварини рухаються зі швидкістю до 20 км за годину. У кенгуру дитинчата народжуються розміром усього 3 см. Дбайливі матері доношують їх у своїй сумці, своєрідній складці шкіри на животі. Кенгуру – національний символ Австралії, відтворений на її гербі, а також на емблемах національних компаній. Серед птахів вирізняються ему, лірохвіст, райські птахи, сміттєві кури, чорні лебеді. На материку живуть крокодили, багато ящірок і отруйних змій, москітів, павуків і скорпіонів.
Багато тварин Австралії винищено через полювання та зміни ландшафту внаслідок господарської діяльності людини. Завезення кролів, що знищують значну частину пасовищ, спровокувало зменшення чисельності сумчастих. Зникли деякі види кенгуру, коали, сумчастий вовк. На межі вимирання деякі види вомбатів. На рівнинах Австралії чітко виражена географічна зональність субекваторіального і субтропічного поясів. Ця закономірність порушується на сході, де в умовах значного зволоження на схилах гір ростуть вологі ліси. Найбільшу площу на материку займає зона пустель із річною кількістю опадів до 200-250 мм та інтенсивним випаровуванням 200-300 мм на рік. Переважають ландшафти піщаних пустель. Значні запаси підземних вод сприяють росту злаків. Плато і плоскогір'я зайняті кам'янистими пустелями з рідкими чагарниками. На сході центральної низовини з підвищенням зволоження зону чагарникових напівпустель змінює зона тропічних рідколісь, сухих лісів і саван. У субекваторіальному кліматичному поясі Австралії розміщена зона саван, рідколісся і чагарників. На півостровах Арнемленд і Кейп-Йорк виокремлюють підзону вологих високотравних саван і саванних лісів. На західній і східній окраїнах субтропічної Австралії зони субтропічних вічнозелених лісів і чагарників переходять у рідколісся та в зону чагарникових степів. Рівнина Наларбор зайнята зоною субтропічних напівпустель і пустель з жорсткими колючими злаками та чагарниками. Повністю позбавлених рослинності пустельних територій небагато. Савани напівпустелі використовуються людиною як пасовища для овець. У горах Великого вододільного хребта спостерігається висотна поясність. Уздовж його східних схилів простягаються лісові зони. У субекваторіальному кліматичному поясі це вологі вічнозелені ліси, вічнозелені тропічні ліси менш вологі, переважно евкаліптові. На південь мусонні субтропічні ліси евкаліптові.
На західних схилах переважають зони вічнозеленого рідколісся і саван. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які особливості органічного світу Австралії?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!